Василь Кучугурний обрізає виноградну лозу. Саме так готує культуру до наступного сезону.
Якщо схематично кущ винограду складається із чотирьох рукавів, то на кожному рукаві рекомендується мати одну плодову так звану ланку, яка складається із короткого сучка заміщення, обрізаного, наприклад, на 3 бруньки, і довгої лози, яка буде обрізана на 10 чи 12 бруньок. Все решта, та, що плодоносила в цьому сезоні, вона безжально видаляється для того, щоб не завантажувати кущ урожаєм.
У винограднику пана Василя 50 столових сортів. Кожен, за словами чоловіка, має свої особливості.
Існує така у виноградарів думка, що це рослина місця. Один і той самий сорт, посаджений в різних місцях, веде себе абсолютно по-різному. Ну, очевидно, ще і дуже велике значення має, якщо чи зумів виноградар підобрати ключик до даного сорту.
Займатися виноградною справою почав 20 років тому. Каже, хотів мати на родинному столі власноруч вирощені та доглянуті плоди. Відтоді й дотепер за будь-якої можливості біжить до свого дідища, додає пан Василь.
Кажуть виноградарі, що це сонячна ягода, він любить сонце і любить тінь від виноградаря. Тобто він потребує до себе дуже багато уваги. І покинути його, наприклад, ну, на неділю чи на днів 10 без догляду, це, ну, дуже ризиковано. Так би мовити, це робота творча. Завжди є для творчості можливість.
Підгодовує виноград пан Василь компостом. Це опале листя та гілки.
У мене все переробляється як органічна продукція. Навіть лози, які мені не потрібні для укорінення, я їх перебиваю на мульчу. От, і так само листя. Все листя або залишається для перегнивання в рядах, або видаляється у спеціальне сховище.
Секрет гарного врожаю та налитих плодів у любові до виноградарства, каже пан Василь.
Найсамим гіршим настроєм я прийду на виноградник або, наприклад, в сад. Я попрацюю тут півдня, виходжу вже зовсім іншою людиною. Це для мене має дуже серйозне значення. Я тут заспокоююсь, я тут, ну, в мирі з самим із собою.
Після обрізки виноград вкриває спеціальною плівкою, щоб не померз взимку. А після весняних робіт, говорить пан Василь, чекатиме хорошого врожаю. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.